Назар Гончар. Не спиться, зате віршується. І поки пишеться, здається, ого-го. А зранку глянеш – охо-хо. Символізми. Символізми і містифікації, і фантазії, та інше, і так далі. Це чуже мені. За правду я, хоч гірка, хоч кисла, хоч солона, хоч яка, а все одно як шило, що його не заховаєш у мішку. Вчора я в гноївку впав, ледве виліз, а відмитися не можу, не допомагають аромати, ті, що ллю на себе, і ті, що п'ю. І хронічний нежить теж не помагає. Мого смороду вам, може, й не чути, але я не криюсь, я не криюсь, ні. На превеликий жаль, я не верблюд. Ох, як би я крізь вушко голки, як би плюнув на всю оту мізерію мерзенну, а поміж нею, зокрема, на розпреприкру образу, явною, славною, несправедливою підозрою у замірах лихих, на скверномисліє, на превеликий жаль.